Слайд про мене вам залишиться, але я про себе розказав на початку. Тому, коли ми говоримо про от відповідь на запитання, куди ми рухаємося і куди ми йдемо, перше, з чим ми стикаємося, ми, звичайно, стикаємося з тим, що нам треба сформувати бізнес-модель нашого бізнесу. Тому будь-яка стратегія, вона починається з формування бізнес-моделі. Я розумію, що будуть зараз точно питання про Canvas. Я до Canvas вернусь, але пізніше розкажу, що це, і скажу, як його використовуємо ми. Ми дещо спрощуємо бізнес-модель, і ми її показуємо приблизно от наступним чином, і вважаємо, що насправді там цього достатньо в рамках домовленості менеджменту, да, навіть для великої компанії, да, бо Canvas бізнес-модель, вона потрібна, але Canvas бізнес-модель, вона більше стосується продукту, а не напрямку бізнесу загалом. Отже, що таке бізнес-модель і як вона виглядає? Тобто всередині ви бачите графік, внизу це є пріоритизовані потреби, які я показував перед цим, тобто те, що компанія вважає найбільш цінним, і далі є її бажаний рівень оцінки порівняно з конкурентом. І якщо ви побачите от на цю компанію, то ви подивитесь, в чому є їх оце перше ядро і що вони будуть берегти. Тобто, переводячи на людську мову, можна сказати, що в рамках ця компанія, вона виживає за рахунок того, що в них є дотримання якості, тобто в них є повна відсутність браку, в них є висока харчова сертифікація і в них є дуже інноваційні продукти. Тобто це ті три речі, за які до них реально приходять. Якщо вони втратять одну з них, да, тобто доходи компанії драматично впадуть. Але, дивіться, тут дуже важливе є питання, в якому бізнесі вони не знаходяться. І зверніть увагу, чому вони поставили мінуси. Вони поставили мінуси відтермінування платежу, використання нестандартних матеріалів і дрібним тиражам. Тобто вони сказали, оце не наш бізнес. І четверте, що я не бачу, і ціна. Тобто вони сказали, ми не є найдешевшими, так? І от ті три речі, тобто ми їх робити не будемо. Тобто, умовно, в нас інноваційний продукт, але підлаштовуватись під кожен тираж ми не будемо, і маленькі тиражі нам не цікаві. Оце є чітка дуже бізнес-модель. В рамках трансформації в них прийшов новий керівник відділу продажів, да, і він якби зразу зрозумів, що ну, от, стратегію продаж будувати навколо дрібних клієнтів сенсу немає, є умови роботи. Да. Насправді це дуже економить ваш час щодо того, як ви будете, власне, цю стратегію реалізовувати. І тут, коли ми про це говоримо, коли говоримо про бізнес-модель, то ключова штука, яка вспливає, то, звичайно, є поняття, яке називається унікальність. Да? Тобто дуже часто да, якби керівники кажуть, ну, якби, да, і всі кажуть, да, коли стосується стратегії, що, да, то що ми маємо бути унікальними. Що таке унікальність? Ну, бо насправді в сучасному світі, як ви знаєте, будь-яка конкурентна перевага, вона достатньо легко копіюється. І тому зараз, коли ми говоримо про унікальність, то ми говоримо не про якусь унікальну фішку в продукті. Звичайно, якщо вам вдалося її створити, це може бути. Ну, візьмемо класичний приклад Tesla, як електрокар. Але яка кількість електрокарів з'явилась зараз? Да? Тобто, тому питання, в чому унікальність, питання в наступному. Що ви будете робити якнайкраще, а чого ви робити не будете. Тому коли ви оцінюєте свою бізнес-модель і разом з командою прописуєте, власне, оцей графік, то ключове питання полягає в наступному. Що з цього ви робити не будете? Тобто, що з ключових потреб буде на оцінці нижче 5? Оце і є пошук стратегії. Бо якщо ви все зробите на 10, то у вас буде Майбах. Питання, чи вам потрібен Майбах на вашу цільову аудиторію? Бо зачасту відповідь наступна, що вам, ну, Майбах – це не мас-продукт. Якщо у вас компанія, яка займається більш масовим продуктом, то Майбах їй не потрібен. Є такі прості три кола, вони, я думаю, що, може, ви десь вже і зустрічали до цього, да? Але часто вони викликають велику дискусію, власне, в компанії, але, да, тобто, дивіться, якщо, ну, тобто, ви маєте знайти вашу ціннісну пропозицію. Що це таке? Це те, що потрібно вашому споживачу, але конкурент цього не робить. Да? Тобто, в цьому є ключ. Бо якщо це є і у вас, і у конкурента, це не відрізняє в очах споживача вас від конкурента, і в результаті не є вашою ціннісною пропозицією. Ціннісна пропозиція – це те, що треба споживачу, ви це робите, а клієнт ні. І насправді це і є конкурентний розвід, тобто тоді, коли ви концентруєтесь на потрібних речах. Але давайте більш конкретно візьмемо, да, і більше візьмемо трошки інструменту, тому що, ну, як взагалі ця історія впливає на продажі. Дивіться, для того, щоб знайти оцей перший сегмент і дати відповідь на запитання, хто ви, треба задати запитання, чому ваші клієнти купляють саме у вас. Чому вони беруть у вас, а не беруть у конкурента? Як правило, це викликає великі дискусії, тому що це не питання відповіді першої особи. Відповідь не першої особи, відповідь є в команді. Що думає команда? Чому купляєте, чому ваш клієнт купляє у вас? Друге, за рахунок чого прийде більше клієнтів, і вони будуть готові заплатити більше. Де цільова маржа, які витрати є зайвими? Бо це все витрати. І те, що ви ставите вниз, це дуже цікавий кейс, тому що оце, ну, одна бізнес-модель, в компанії три напрямки, три бізнес-моделі. Оця бізнес-модель, то, що ви бачите, вона приносить компанії на рік 6 мільйонів євро. Це компанія середнього розміру, і якби, ну, тобто їх прибуток в цьому сегменті, він є один з найбільших бізнес-напрямків. Чому вони в нього пішли, знаєте? Тому що оце відтермінування платежу в іншому їхньому бізнесі було дуже великим. Вони морозили стільки грошей в обороті, що це призводило до, ну, просто некоректної біди. Тобто просто були заморожені гроші. І вони знайшли, власне, цей напрямок тільки через те, що в цьому бізнесі був інший сегмент клієнту, там були інші Принципи того, яке має бути відтермінування платежу. Ну, як ви зрозуміли, перший бізнес пов'язаний з рітейлом, а другий ні. Оцей бізнес виник тільки через те, що компанія не хотіла повністю заключатись на рітейл тільки через те, що є відтермінування платежу. Тобто, коли ви складаєте бізнес-модель, ви відповідаєте найбільше, перепрошую, найбільше на оце третє питання: де цільова маржа і які витрати є зайвими. Є. І для того, щоб це зробити, що необхідно зробити і який інструмент ми для цього використовуємо? Ми використовуємо інструмент, який полягає в наступному. Вам треба сформувати групи клієнтів, визначити список їх цільових потреб і зробити оцінку задоволеності і пріоритетності. Тобто, для того, щоб дати відповідь на оце питання і сформувати оцю бізнес-модель, ми рекомендуємо вам сформувати всередині компанії невеличку групу ідейних людей, куди входять маркетинг, продажі та інші ключові стейкхолдери, які працюють з ринком, і взяти спокійно там сегменти споживачів і взяти декілька потреб і спробувати їх оцінити. І ми даємо якби такі дві шкали оцінки. Да? Перше – це поставити оцінку від 1 до 4, наскільки клієнт задоволений потребою, а друге питання – наскільки ця потреба є для нього пріоритетною. І, звичайно, я приніс вам приклад. Це теж один з наших клієнтів. Це простий приклад, тому що тут компанія виробнича, і вона збуває свою продукцію через таких чотири ключових канали, і вона вважає канали сегментами, тому що кожен з цих каналів, він приймає рішення сам, вони вважають, що це зверху, і є чотири блоки їх клієнтів. Перший блок клієнтів – це просто магазини, да, тобто якісь невеличкі, які розкидані по Україні і в Східній Європі, і вони з ними працюють напряму. До речі, цей сегмент в них є, а в конкурента немає. Тим вони кардинально відрізняються. Друга компанія, другий сегмент – це мережеві салони. Як ви думаєте, чому вони різні, я зараз розкажу. DVI, тобто це умовний Епіцентр і інші магазини. І четверте – це інтернет-магазини. Тобто є чотири блоки питань. І всередині цих чотирьох блоків сегментів, да, тобто в них є потреби. Наприклад, низька РРЦ, післягарантійний ремонт, безкоштовна доставка, ексклюзивна лінійка, контроль демпінгу. Я, до речі, тут вибрав найбільш неважливі для них оцінки, ну, тому що це їх комерційна таємниця, раптом ви дізнаєтеся, що це за компанія. Ну, просто якщо б я взяв їх пріоритетні, ви б зрозуміли, хто це. Ну, це достатньо великий виробник. Відповідно, якщо ви тут подивитесь, то є колір, і колір дозволяє вам в результаті оцінки сформувати конкретну тактику дій. І це і є відповідь на запитання, що ми будемо робити. Бо зелена зона дає відповідь на запитання, хто ми. От вони дають дуже гарний сервіс для своїх каналів, тому що в них є післягарантійний ремонт, дуже велика гарантія, і в них є безкоштовна доставка. Є ряд ще інших послуг, але це вже їх комерційна таємниця. Тобто вони сильні тим, що в них вилізло зеленим А4.
А червоне – це те, що треба підтягнути, тому що тут ви чітко бачите, що зі всіма каналами в них є одна проблема, вони слабо контролюють демпінг, в них не розвинений трейд-маркетинг, через це їхні канали не задоволені і не хочуть з ними співпрацювати, оскільки вони як виробник не контролюють те, яким чином в мережах сформуються їх роздрібні ціни. От, загалом цей інструмент ми і називаємо власне інструментом діагностики ваших цільових потреб і груп ринку, і він найбільше дозволяє вам накопичити, власне, оці пріоритетні дії, бо в результаті такої оцінки ви маєте сісти з командою і прописати дії, да? Тобто ви будете це робити чи ні. Можливо, там ви і не хочете це робити, бо є демпінг, ви ніяк не будете на нього реагувати і не готові на це витрачати кошти, або з тим нічого не можна зробити, да? Але по факту компанія формує свою стратегію навколо жовтих і червоних зон. Помаранчева зона свідчить про те, що, напевно, вони роблять це зайве. Ну, наприклад, мережеві салони, їм не дуже потрібна низька РРЦ. Так, якщо інструмент корисний, ставте, будь ласка, плюсик, аби ми якось з вами взаємодіяли в рамках майстер-класу. А я ще поговорю трошки про те, в чому є сенс, власне, поділу сегментів і на що би я звернув в сегментах. Значить, найважче, звичайно, в стратегії і взагалі в усій трансформації, в налаштуванні бізнесу, да, найважче, звичайно, правильно обрати сегмент, да, тому що насправді правильна сегментація – це 75% стратегії і 65% структури. Тобто, насправді, надзвичайно важливо це правильно виділити оці сегменти. І чому тут відділені магазини від мережевих салонів? Дуже просто, тому що магазин вони сприймають як окрема якась роздрібна точка, а мережевий салон – це мережа магазинів, де є системний менеджмент. По факту ви бачите перед собою не просто канали, які відрізняються за асортиментом або роздрібом, ні. Вони відрізняються, саме головне іншим, вони відрізняються поведінкою. Тобто кожна з цих груп клієнтів геть інакше приймає рішення. І насправді, якщо дуже часто саме це призводить вас до найбажаніших відповідей і до найбільших відкриттів щодо того, що є всередині цієї роботи. Дивіться, на що хочу звернути увагу. Я наведу приклад. Треба думати як клієнт, і треба думати над тим, яким чином він буде користуватись вашою послугою. Я наведу приклад, який буде всім зрозумілий, з рітейлу, да? Коли, наприклад, як рітейлери в більшості дивляться на то як подивитися на це з точки зору, як подивитися на цей інструмент з точки зору пошуку, власне, стратегії. Якщо ви подивитесь на рітейлера, то як рітейлер насправді Як рітейлер насправді оцінює свою стратегію, що він робить? Дивіться, рітейлери виділяють отут, коли ділять нас на споживачів, що вони можуть зробити? Вони можуть зробити чоловіки, жінки, найпростіше, можуть поділити нас з вами за рівнем доходу і так далі. Але давайте будемо відвертими. Ну і в Сільпо, і в АТБ, і в Ашані є у кожного сегмент і лоукосту, і середнього плюсу. Ну, що вам це дасть? Ну, нічого. Ну да, можна сказати, що Сільпо більше орієнтується на дорогого споживача, а АТБ на дешевшого. Окей, загалом це зрозуміло, але це основа їх бізнес-моделі, да? Тобто, ну, це і так зрозуміло. Але якщо ви поділите їх за тим, як вони приймають рішення, то можна знайти іншу ознаку сегментації, і вона насправді зараз найбільше використовується. Можна поділити клієнтів на такі групи. Перша група – це ті, які роблять щотижневу покупку, друга група – це ті, які роблять покупку біля дому, і третя – це ті, які роблять покупку, тому що вони хочуть перекусити. І якщо, ну, один з рітейлерів рівно так і поділив свої сегменти. Після того, як вони це зробили, вони дещо розрізнили між собою формати магазинів і дали геть різну пропозицію. Тому якби найбільше питання, звичайно, полягає в тому, яким чином виділити, власне, оці групи споживачів. Да? Вот.